До безпосереднього контрнаступу ЗСУ на півдні варто зазначити, що зараз інформація буде надходити дуже дозовано, аби все ж таки не зірвати плани ЗСУ. Відповідно, ми з вами будемо говорити про ту інформацію, яку вже підтверджено. І отут цікава ситуація у нас виникла, тому що за даними CNN, за минулу добу українські війська повернули з-під російської окупації 4 села у Херсонській області. І навіть наводяться назви цих сіл, мовляв, мова йде про звільнення Новодмитрівки, Архангельського, Томиної Балки та Правдивого. Ну і за даними джерела CNN, багато загарбників було вбито і захоплено в полон, багато російської військової техніки було знищено. А, зокрема, інші джерела повідомляють, що взагалі мова йшла про там сотні захоплених у полон рашистів. А втім, от вже сьогодні керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк не підтвердила, але й не спростувала оцю інформацію CNN, додавши, що поки що передчасно говорити про звільнення конкретних населених пунктів. Але додала, що наразі українські військові роблять все можливе, аби не допустити залучення на Херсонщині ворожих резервів.
На відміну від CNN, я дуже переймаюся долею тих людей, які проживають у цих населених пунктах, і тих підрозділів, які ведуть за них бої. Тому ми поки що нічого не підтверджуємо. Ми працюємо. Як тільки буде можливість, ми обов'язково повідомимо. Наразі тривають позиційні бої з метою покращення положення ЗСУ для того, щоб не допустити залучення ворожих резервів.